Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Еко Парк. Звати мене Ніла. За що я люблю осінь? Та, напевно, я її ніколи не любила, тому що це вже закінчення сезону і якось сумно. Але чекала. Чекала завжди, тому що саме в цю пору розквітали деякі мої улюблені рослини. Зокрема, це ось гірчак, горець бальджуанський. Люблю його дуже. Так, агресор, так, <clears throat> якби сказати, літо він стоїть таким непривабливим кущиком, розростається, лізе куди не потрібно. Але я люблю його тільки за те, що він квітує тоді, коли вже всі, майже всі ліани, плетючі рослини вже відквітли. Маса, маса оцих дрібненьких, схожих на гречаний цвіт, ось таких квіточок. Така ж сама маса бджіл на ньому завжди. Просто як вулики висипали на цю ліану. Агресор він, я б сказала, не правильно я б сказала, що агресор у тому плані, що в нього дуже великі ось ці пагони, і вони лізуть скрізь. А стосовно коріння, то навпаки, вони тримаються купкою, нікуди не розповзаються, і саме основне, він ніде не укорінюється. Навіть якщо він лежить на землі, ви його можете просто весною обрізати, залишити ось такі там пару гіллячечок, можна навіть під низ, і все, він знову у вас буде квітувати і знову у вас буде лізти на всі поверхні. По землі він теж гарно стелиться. Можу сказати, що цей рік він був обрізаний ось по дах бесідки. Ось по дах бесідки. І ось так він виріс. Ну, звичайно, тут його теж не було. Ось я не вгледіла і маємо вже і на тину ось такі зарослі клемат, горцю бальджуанського. Прекрасна рослина, раджу. У мене є тільки декілька, здається, два саджанці.
Друга рослина, яка, ні, мабуть, це перша рослина, яку я чекаю завжди, це клопогон або циміфуга. Чому клопогон, не знаю. Кажуть, що коріння нібито має якийсь запах і відганяє клопів. Інші говорять, що коріння пахне клопами. Не знаю, друзі, я ніколи не бачила клопів, тим більше ніколи не нюхала. Коріння теж не пам'ятаю, щоб воно мало якийсь запах. Можливо, має. Ось весною, як будемо всі живі, здорові, я планую цей кущ, ось такий велетенський кущ, ділити, розсаджувати і, можливо, буде декілька поділок на продаж. Ну, я не знаю, як він поділиться, тому що я його ніколи не ділила. Росте він тут вже років три в мене. Ой, зараз покажу, зачепилась. Зараз покажу, які він має розміри. І ось аж на бузині. Квіточки дрібненькі. Де б це знайти вам його? Ось дрібненькі такі квіточки, такі ніжні пушки. Але, ну, здавалося б, нічого тут цікавого, да? Але запах. Ось я чекаю осені, щоб насолодитися запахом клопогону. Ну, маючи таке непривабливе ім'я, запах він має просто, ну, ну, зачаровує. Цей запах зачаровує. Я раджу всім, абсолютно всім посадити ось цю рослинку тільки для того, щоб насолодитися ось цим запахом. Це, ну, мені здається, він взагалі пахне якоюсь весняною квіткою, і я не можу згадати, хто це. Ось такі рослинки. Було в мене їх два кущики, але один чомусь пропав. Він так якось чах, чах, виходили такі жовтенькі листочки на в нього, і, мабуть, місце не підійшло, тому що воно, він був більше там, де в мене, там, де зараз ростуть в мене флокси, і от він серед флоксів ріс. Можливо, компанія йому не сподобалась, не знаю. Але він пропав цей рік. Два роки він чах, а цей рік він пропав. Є ще в мене темнолисний е, клопогон або циміфуга. Циміфуга краще, правда? Таке щось циміфуга, таке щось незвичне, а ось клопогон таке неприємне. Є ще в мене інша, я ж кажу, темнолисна. Але вона за три роки жодного разу так і не цвіла. Це мій такий куточок з папоротями із медунками. Ось, бачите. Зараз я вам покажу її. Ось її листки.
Ось, бачите, вона темнолисна така, більше вона не виросла, дуже боїться, ось бачите, як вона горить. Це відсутність регулярного поливу. Ось робить з неї таку непривабливу рослинку. Я думаю, можливо, їй дійсно не вистачає води. Але, я ж кажу, за три роки вона не наросла і жодного разу вона не цвіла. Спробую пересадити на інше місце, поки я його не підібрала. Можу сказати, що, на відміну від горця, <clears throat> вибачаюсь, циміфуга любить тінь. На сонці вона горить. І полив. Їй потрібно великий і достатній полив, кількість води. Ось така рослинка. Бачите, ось навіть вона упала, тому що важкі такі китиці. Тому раджу, якщо десь побачите, заводьте. І навіть це спекотне і посушливе літо, цей сорт, як бачите, переніс дуже-дуже стійко, тому що полив був однаковий, що тут, що он темнолисному. Але ця рослинка витримала все, розрослась у велетенські розміри і радує свою квіткову маму і квіточками, і основне, саме основне, це з запахом. Ну і третя рослинка, яка мене тішить, це колхікум або пізньоцвіт. В мене є різні сорти, вже їх штук шість-сім, не, ну, точно не пам'ятаю. Але найбільше я чекаю, це саме махрових. Біла махрова, ось це Альба Пленум. Ось така квіточка, квіточка, вона значно менша за Water Lily. Чи Water Lily, чи Water Lily. Ну, це вже наголос хто де ставить. Правильно, я не знаю. Water Lily – це махрова, махровий колхікум, і він у повному розпуску має велетенські розміри. Зараз ранок, і вони ще, якби ось трішечки не розпустилися. Шикарна, просто шикарна. Велетенські розміри, просто як із землі виходять лілії.
Ну, біла значно менша. Зараз покажу, що більше. Ось. Ну, бачите, теж вона не розпустилася велика. Велетенська квітка розмірів і на великий, на високій, до речі, квітконожці. Ось такі квіточки, які говорять про осінь, які з'являються тільки осінню. І саме тому я і чекаю, щоб побачити ось цю красу. Ну, ще, звичайно, міскантуси. Міскантус Меморі. <laughs> Я його показую у кожному відео. Набридла, так? Ну, <laughs> але що зробиш, коли ось така краса? І насолодитись ми її, нею можемо тільки, ну ось, із кінця серпня, ну, ще якийсь місяць і все. Звичайно, вони будуть стояти до весни, але вже не ті, не ті рослинки. Ось такі, таке коротеньке відео, на цей уже раз дійсно коротеньке, я вам представляю до вашої уваги. Всім дякую за увагу, всім дякую за підписки, коментарі, вподобайки. Всіх люблю, обнімаю, цілую. Ваша Ніла, і все буде наша квітуча Україна.